Всім привіт! Ми на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на фрукти. Ось такий 20 на гурт кавун, а динька по 45 гривень. Скільки кавун буде?
17.
Гурт 17, а роздріб 20 гривень.
20.
Яку ціну такий абрикос?
150.
150, а такий персик?
Такі 90,
90, такий 100, а менший?
60.
60, а інжирка? 100 гривень, а ось така слива? 30, а ще якісь інші ціни на персики чи ті самі?
Такі 80, такі 60 і той по 40.
80, 60 і ось такі по 40. Це відразу перед 12 навісом. От фрукти, ягоди, де написано, є це.
130.
Абрикос 130, 120 під 12 навісом. Хто ще хоче абрикоса. А полуниця в яку ціну? 140. Ожина по 200. В яку ціну такий персик? 175. А ось цей?
А такий?
Такі 70 і 65 на початку трошки.
70. І ось такий 65. А слива?
23.
По 20 гривень. А виноград в яку ціну?
100 гривень.
По 100. А в яку ціну яблука?
Такі 30 гривень, такі 45.
По 30, а ось такі більше 45. А полуниця в яку ціну? 150, а лисичка? По 250. А виноград в яку ціну? По 100. А по скільки яблуко? По 40. В чому буде така нектаринка? 85, а така? Також 85 і виноград 60. Це є 97 місце під 12 навісом. Перед 12 навісом. А скільки слива? Ось така. 35. 25. В чому такий персик буде? Не знаєте? По 70. Ось така лохина 300 гривень. І ще у вас є гарне і дуже яблуко. Скільки воно?
Яблуко 45.
По 45. Під 12 навісом відразу на початку. Ось такий виноград на гурт є по 75. Нектарина 65.
60.
Інжир 65. Виноград
Такий 60, такий 80.
60. Ось такий 80 гривень. І ось такий також 80. А, це той самий. Це є 70 місце під 12 навісом. Ще є ось така слива по 150 у них. А виноград 55.
Виноград 55.
А ось такий 55.
55 Вікторія. Червоний кишмиш 55. Білий кишмиш 55.
55. Також 55. Майже весь виноград по 55. 70 місце. А груша в яку ціну?
45.
По 45.
А лисичка в яку ціну?
250 гривень.
По 250. А ось такий більший персик в яку ціну? По 90. А ось той менший?
І 60.
По 60. А лохина в яку ціну? По 220. А ось така є ще по 240. А персик в яку ціну?
55 і 40.
65, а ось такий ось такий 55, а ось цей 45.
55. Це
А така груша?
50 і 60 гривень.
50.
Отакі 60.
І ось така ось така 60, так?
Да, а такой 50. І 35 така, і 25 така біленька.
Угу. І ще є по 35. І ще менше по 25.
Це Вільям, дуже гарна груша. Це все.
А вже на яку ціну буде?
Там ще наклав.
Ось така.
230 гривень.
По 230 гривень. Це під 12 на 8, кому треба ожинки ще. В яку ціну такі яблучка? По 40. Малина по 200 гривень. Ось такий персик 40 гривень.
Добре.
В яку ціну така лохина?
230, 250.
230. І ось така 250 під 12 на 8, 25 місце.